Чому виникає головний біль? Сьогодні саме про це ми з вами будемо говорити. Медицина розрізняє різні види головного болю, наприклад, мігрень, головний біль при стресі, головний біль при шийному остеохондрозі, під час гострих респіраторних вірусних інфекцій. І для кожного із цього виду головного болю, звичайно, є свої варіанти лікування. Але є один дуже цікавий момент, який ви повинні знати. Больових рецепторів у головному мозку немає. Якщо немає больових рецепторів, то чому ж виникає тоді головний біль? Що там, щось не так, можливо, з моєю головою? Це найчаще питання, яке задають люди, коли виникає головний біль. І ви маєте розуміти одну дуже просту річ, і ви це можете перевірити. Головний біль як феномен виникає тому, що підвищується кількість рідини в головному мозку на певну ділянку, навіть можна так сказати, головного мозку. Це призводить до підвищення внутрішнього черепного тиску, і саме це викликає головний біль. І таке буде і при остеохондрозі, і при мігрені, і при стресі, і при ГРВІ, і підвищенні артеріального тиску. Все це буде. Давайте зараз розберемо з вами причини, що ж приводить до збільшення кількості рідини на рівні головного мозку. Є фізичні причини виникнення головного болю, тобто фізичні причини збільшення рідини на рівні головного мозку. Що ж це таке? Це, звичайно, порушення, все, що призводить до порушення відтоку рідини. Що це? Можливо, це порушення роботи артерій? Ні. Це, наприклад, спазм м'язів, це зміщення хребців у шийному відділі хребта. Все це призводить до здавлювання вен та венозних сплетень. За рахунок цього приток крові до голови нормальний, а ось є порушення відтоку. Більше крові та лімфи накопичується на рівні і спинномозкової рідини на рівні головного мозку, і як наслідок у нас починає підвищуватися внутрішньочерепний тиск і виникає головний біль. Другою причиною являється так званий емоційний компонент, або ще його правильніше назвати рефлекторний. Суть полягає в наступному, що в нашому головному мозку є центри управління усіма органами і групами навіть клітин в даному органі. І тому, якщо виникає процес відновлення в органі, який проявляється запаленням, то таке ж самий запальний фактично процес з накопиченням рідини виникає і на рівні центру управління в головному мозку. І що там також буде виникати біль.